Нарешті у Львові сонячно. То стільки часу була туманна погода дощова. Реально сонячний день. Ну, з мінусів, як ви чуєте, вітер. Так буває. Або дощ і туман без вітру, або сонце з вітром. Ну, ще буває дощ і туман з вітром. Петра праворуч. Та, сонце все краще видно. Набагато краще видимість. А йдемо через площу Ринок в напрямку до площі Музейної. Там десь мають сьогодні збиратися звіздарі. Буде хода. Фестиваль Спалах Різдвяної зорі. Тут дідух. У нас є відео встановлення цього дідуха. Обов'язково зайдіть, подивіться, якщо ви не бачили. Дуже-дуже гарне дійство. А, підемо трошки далі. Навіть в денну пору вмикають підсвіточки на прикрашених вулицях Львова. Так, справді гарніше. Вогняна змія. Символ Нового року. А інші атракції.
Ну зараз секунду дайте.
О, білка який шпагат робить. Я ніколи не знав, що білка таке може. <laughs> Привіт.
Ти оце знімаєш постійно.
Та це в нас найкращий ютуб канал у Львові. Дивись, Львів Депо.
В чому прикол?
Ну нічого, ну так ходжу по Львові.
Ха, ця фотозона порожня, я в шоці. Я в шоці, дивіться, ми можемо підійти і навіть можемо доторкнутися до, до ведмедика. От. Я йому доторкнувся до носа. От я його за лапу взяв, бачите? Яка можливість є сьогодні. Ніхто, ніхто сьогодні. Ніхто сьогодні тут не фотографується. Йдемо далі на площу музейну. Ще відвідаємо ведмедиків. А, тут бачите, тут, я розумію, виїзд. Пам'ятаєте, я казав, що воно у Львові буде все закриватись, то от, от, будь ласка, була хачапурна, написано заклад зачинений. І от урочистий виїзд. Столики забирають, дивани. Ну, тобто, свята минули. Як в тому анекдоті, та? Мойша ще дома, а вінки вже винесли. Ой. Зверніть увагу, ведмедики в окулярах. Хе. Та, я бачив на Краківській був магазин мармеладу. Там теж люди виїжджали. А, складалися там. Таке враження. Ну, у нас на відео то так потрапило на кілька секунд, але таке враження було, що дівчина, не знаю, хто вона, чи представниця власника, чи інвестора, чи просто працівниця. Та в неї сльози на очах були, як це все складалось, виносилось. Я розумію. Я розумію. Закінчується епоха. Ратуша. А, йдемо. <clears throat> Я думаю, тут вже якісь звіздарі мали би бути.
Тут теж, пам'ятаєте, закрилося. Показували багато що закрилося. На Твердло, будь ласка. Твердло без черги. Казанова зачинений.
Телефон не працює, зато звук.
Оренда. А і потрошки-потрошки починають звіздарі вишиковувати свою колону. Ну, насправді звіздарів дуже і дуже мало. Привіт.